Психологічна хвилинка, гра "Назви, що зображено". Ух ти, яка цікава картинка! Назви, що ти бачиш на цій дивній картинці? Яблуко, сніжинка і песик. Що зображено тут? Будинок, кішку і сонечко. Ускладнюємо завдання. Назвіть, що зображено? Кімнатна рослина, дерево, змія і виделка. Що тут зображено? Добре роздивіться і назвіть. Вантажівка, ключ, човен, коло. Впізнали, що зображено, то назвіть. Бегемот, полунички і стілець.